Ну що, починаємо наш з вами прямий ефір на те, що буде у нас з містами на наступну половину серпня, друзі. Отже, у нас є міста. Ви задавайте, будь ласка, які міста ви хочете дізнатися, і я з радістю вам буду дивитися на ці міста. Тобто сьогоднішній ефір по містам на другу половину серпня. Поїхали.
Луганськ.
Луганськ та Луганська область. Дивимося. Бойові дії дуже тяжкі, затяжні. Карта смерті випадає, дуже багато смертей бачу. Не дивлячись на це, люди більш-менш себе відчувають нормально. Деякі навіть відчувають себе стабільно. В цьому місці ще знаходяться люди, які хочуть залишитися і нікуди не піти. Слава Україні, молодці, так тримати. Але бої будуть продовжуватися. Продовжуватися дуже будуть, мародерства будуть дуже багато, тому, на жаль, на жаль, на жаль. Наступне місто.
Донецьк.
Донецьк і Донецька область. Дивимося. Донецьк і Донецька область. Ситуація більш-менш вирівнюється. Дуже тяжка ситуація в плані фінансовому стані, дуже тяжка. Люди знаходяться начебто як в окупації, знаходяться як в ізоляції від світу. Неправдива інформація по тому лється, але показує, що в Донецьку зараз будуть дуже великі перевороти. Дуже великі перевороти в Донецькій області. Перевороти будуть наші хлопці максимально атакувати, максимально себе направляти. Буде реально повністю зруйнована влада Донецької, ось ця ДНР. І це вже дуже-дуже тішить мене, тому що це вже гарні карти, це вже позитив, друзі, нарешті. Нарешті я бачу якісь реально позитивні аспекти. Тому цей ефір, я сподіваюся, що буде дуже позитивний. Наступне запитання.
ЗАПОРІЖЖЯ.
ЗАПОРІЖЖЯ. ЗАПОРІЖЖЯ та Запорізька область. Повернення потроху місто та область будете повертатися до своїх джерел, тобто до початку того, що було до війни.
Але поки що, на жаль, прильоти і якісь негативні моменти будуть. Смерті карта випадає на ЗАПОРІЖЖЯ. Тому, друзі, тримайтеся, але все одно я бачу, що перші рухи починають вже в позитивну енергію вже рухатися. Тобто буде все добре. Наступне місто.
ХАРКІВ.
ХАРКІВ. Карта обнулення. Це каже, що починається новий початок. Вже якісь нові люди у владі, якісь нові люди стоять. Вже зовсім інша ситуація. Поки що місто вже починають відновлювати і відновлюється енергія цього міста. Звичайно, оборонна система ще працює, але вже дуже багато чого звільнили. Тобто вже дуже багато міста звільнили від цих орків. Тому не хвилюйтеся, хто в Харкові, будь ласка, є, ну, будуть ще прильоти, будуть. І будуть інколи тяжкі дні в вашому календарі. Але я бачу, що буде багато позитивного вже. Вже слава Богу. Боже, я не знаю, кого це за це дякувати. Тільки ЗСУ, хлопці та Богу. Дякую, що ви стоїте. Ну це взагалі прекрасно. Все буде. ХАРКІВ і Харківська область. Чекайте, вже дуже скоро вас звільнять від цієї напасті. Чесно вам кажу. Наступне місто.
ДНІПРО.
ДНІПРО і Дніпровська область. ДНІПРО та Дніпровська область. Більш-менш стабільна ситуація. Стабільність випадає карта. Люди багато дуже переживають. То я хочу вам сказати, щоб ви забули про цей негатив раз і назавжди для себе. Будь ласка. Бачу дуже позитиву багато. Але прильоти такі будуть. Якісь такі моменти негативні будуть, але, знову кажу, ситуація вже починає вирівнюватися, слава Богу. Тому, будь ласка, тримайтесь, ДНІПРО і Дніпровська область випадає в позитивному аспекті. Але прильоти ще будуть. Тому що, ще раз кажу, вони намагаються максимально нанести багато ударів, але я ще раз кажу, в них це дуже з кожним разом все менше і менше будуть вони це робити. Наступне місто.
Херсон.
Херсон, наш бідний Херсон.
Активна дія. Починають хлопці максимально. Ще буде в окупації, ще не показують, що буде звільнення. Але вже набагато краще. Карта смерті все одно на вас випадає, тому що будуть і прильоти, будуть і намагатися вам допомагати з цим моментом. Тому десь ще окупація буде в вашому місті. З приводу фінансів, ну, не дуже добра ситуація, але мені подобається, що туди вже направили дуже багато, велику кількість наших хлопців, які будуть обороняти, і тому нічого більше розповідати не буду. Я хочу вам сказати, друзі з Херсону, тримайтеся, дуже скоро вже вас звільнять від тої всієї влади негативної.
Полтава.
Полтава. Полтава та Полтавська область. Друзі, слухайте, зараз буду вам розповідати. Полтава та Полтавська область. Прильоти будуть, одразу кажу прильоти. І прильоти будуть, скоріш за все, зв'язані з, будуть потрапляти в будинки, де живуть люди. Гуманітарний стан прекрасний, яка жінка там організовує всі моменти, але фінансовий стан, на жаль, не дуже гарний. Також можете заспокоїтися, місто та область будуть знаходитися в енергетичній божественній захисту, тому постраждалих буде мінімум. В цілому все в порядку. Наступне місто.
Суми.
Суми і Сумська область. Суми знаходяться в позитивному аспекті, в позитивному, друзі. Ніяких я прильотів, слава Богу, поки що не бачу. Ну, мені насправді жодної карти прильотів я не побачив. Буде важко, страшно, фінансово дуже буде важко, але все буде добре.
Миколаїв далі.
Миколаїв. Миколаїв і Миколаївська область. Зараз дивимося Миколаїв і Миколаївська область. Ну, негатив. Миколаїв зараз знаходиться в дуже важкій ситуації взагалі. Це і як енергетичній, так і фізичній ситуації. Дуже багато постраждалих буде в Миколаєві.
Ну, бачите, три карти підряд. Карта смерті, карта трійка мечів і мечі останні. Ще раз кажу, вже це останні бої там відбуваються. Будьте дуже, я вас дуже прошу, будьте дуже і дуже обережні. Все буде добре, але, на жаль, ось такі карти, Миколаїв, на жаль, дуже погані карти випали на вас. Треба ще чекати. Треба ще чекати 3 місяці. 3 місяці і буде вже все набагато краще. Набагато краще. Будь ласка, Миколаїв, я вас дуже... Миколаївська область, тримайтеся, рідненькі, тримайтеся, я з вами.
Кропивницький.
Кропивницький і Кропивницька, Кіровоградська область.
Кіровоградська область.
Дякую за допомогу. Такий вугол,
Як вудка.
як вудка. Прильоти будуть. Біля, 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 навіть в області більш-менш. Знову ж таки, на родини. Тобто на людей. От скоти. Ой, як же вони вже запарили. Нормально, більш-менш ситуація з грошима більш-менш вирівнюється. Доля з вами, колесо фортуни на вас, але ще раз кажу, проблема знаходиться в людях. В людям є люди, які там працюють, вони мають якісь... Хтось продався, буде там зрадник. Ось у чому проблема. Наступне місто.
Черкаси.
Черкаси, Черкаська область. Дивимося. Черкаси і Черкаська область. Черкаси, будьте дуже обережні. Вас дуже, дуже хочуть окупувати. Дуже хочуть. Тому намагаються чомусь саме на вашу область зараз максимально нападати. Будьте дуже обережні і уважні. Черкаси, Черкаська область. Дуже вас прошу, ось такі негативні карти мені випадають. Будь ласка, максимально обережні. Хочуть вас окупувати дуже сильно. Я не знаю, чого це в планах з'явилася окупація вашого міста, але це не 100%, що буде окупація, але є такий позив. Я впевнений на 100%, що вони не зможуть цього зробити, але оце бажання їх, то це, звичайно, я повинен буду озвучити. Наступне місто.
Київ.
Київ і Київська область.
Можливі, ймовірні на свята прильоти, причому дуже сильні. Причому на людей, просто на людей. Знову біля карти сім'ї випадає карта смерті. Ви розумієте, що вони, гади, роблять? Саме на людей. Можливі такі будуть прильоти, тому і показують карту дітей. Діти, що можуть постраждати діти. Дуже і дуже обережно. Дуже і дуже обережно. Київ, Київська область. Уважно, увага. Будь ласка, будьте уважні.
ЧЕРНІГІВ.
ЧЕРНІГІВ і Чернігівська область. Карта смерті жодного, тільки вдається мені в Полтаві не випала. Була Полтава?
Полтава була.
Була. І мені здається, що тільки в Полтаві вона не випала.
В Сумах, по-моєму, не було.
І в Сумах також не було. А в інших випадає карта смерті. Тупо на кожному розкладі. Карта смерті і все. Ой, ЧЕРНІГІВ, будьте також обережні, є ймовірність того, що будуть прильоти і дуже важкі. Також хочу вам нагадати, що ЧЕРНІГІВ має негативну карту з приводу фінансів, тому в Чернігові, якщо ви хочете повертатися, нема нормальної, достойної роботи і продовольча ситуація також не є дуже доброю. Тому для Чернігова і Чернігівської області ось така ситуація відбувається. З приводу того, чи є там, чи буде нападати, чи ні, є дуже енергетично, я відчуваю, от зараз відчуваю дуже сильний захист наших хлопців. Я відчуваю, що вони правильно зараз розположилися і правильно зараз знаходяться в тих потрібних місцях. Тому хвилюватися за напад з Білорусі, саме білорусів, не треба.
Одеса.
Одеса, Одеса і Одеська область, правильно? Карта стабільності на вас випадає, імператор. Бійтеся води. Друзі, бійтеся води, як вогню. Вибачте за мою таку тавтологію, але бійтеся реально води. З води може прийти якась біда. Не підходьте до води взагалі, і буде все одно. Бачите, карта башні і карта зірочки, саме вона каже про негативні аспекти в Одесі. Будьте дуже уважні і обережні. Прильоти все одно будуть, але найголовніше – це вода.
Вінниця.
Вінниця і область. Вінниця і область.
Дивимося зараз, подивлюся. Стабільність. Стабільність випадає на Вінницю, але все одно будуть прильоти. Область і Вінниця будуть прильоти. Все одно. І знову ж, на кого? Ну, це просто капець. Я не можу, я не розумію, як так виходить воно все. Ну і знову карта смерті на вас випадає. Багато чого відбувається в Вінниці, що чомусь не показують по телевізору. Я думаю, що Вінниця і Вінницька область розуміє, про що я кажу. Багато чого прилітає, але чомусь про це ніхто не говорить. Мені запитання, чому? Продовжуємо далі.
Житомир.
Житомир і Житомирська область. Ситуація знову ж таки з картою смерті, знову прильоти. Я реально так сподівався, що нарешті, по першим містам, що нарешті буде все добре і все, ну... Розумієте, вирівнюється ситуація в сторону Харкова, Донецька, вирівнюється в ту частину ситуація. Чомусь на іншу частину випадає навпаки нагнітання і якась біда. Карта справедливості випадає. Це дуже гарна карта. Все інше нормально. Інша сфера.
Хмельницький.
Хмельницький і Хмельницька область. Хмельницький і Хмельницька область. Зараз будемо дивитися. Знову карта башні. Вона нікуди не дівається. Прильоти будуть. Ситуація краща, звичайно, за інші регіони. Краще, набагато краще, друзі, набагато краще, стабільна. Люди там стабільніші, тобто Хмельницький і область Хмельницька, все нормально, слава Богу. Ну, але прильоти, я кажу, будуть. Не глобальні, але щось буде там літати.
Рівне.
Рівне і Рівенська область. Рівненська, правильно казати, так? Нічого не знаєш.
Рівне. Дивіться, фінансова ситуація не дуже добра. Але...
Рівненська область.
А?
Рівненська область.
Ну, Рівненська область.
Все правильно.
Рівне і Рівненська область, я все вірно сказав. Але в цілому нормально. Ну, прильоти все одно будуть. Бачите? Прильоти будуть все одно. Ситуація нагнітаюча. Ситуація, яка, в принципі, плюс-мінус нормальна, але нагнітаюча. Тому Житомир, Рівне, Суми – це три таких міста, які приймають на себе дуже великий негатив. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, тримайтеся. Одне з міст, ну, щоб не всі, щоб ви мені потім не писали, що не тільки ці міста. Просто вони зараз будуть приймати набагато більше негативу. Тобто максимально будуть валити на Київ, і ці міста будуть біля них отримувати також дуже сильно. Наступне місто.
Тернопіль.
Тернопіль і Тернопільська область. Ну, де класно, там класно. Тернопіль і Тернопільська область взагалі не бачу ніяких проблем. Все буде добре у вас. Тут дивитися ні на що. Все як було, так і буде.
Львів.
Львів і Львівська область. До речі, скоро їду до Львову. <laughs> Ой, подивлюся, чи буде все добре. Не підглядаю мені карти. Ситуація стабільна, гарна ситуація. Прильотів поки не бачу. Може, в області будуть якісь, але в самому Львові я не бачу. Не показує. Не показує. Також ситуація більш-менш нормальна. Наступне.
Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ і область. Івано-Франківськ і її область. Все те ж саме. Позитив. Ніяких колесо фортуни, все. Я дивитися не буду далі, не буду витрачати на це час, тому що я не бачу сенсу в тому. Все буде добре.
Закарпаття.
Закарпаття. Дивимося частину Закарпаття.
Біля Закарпаття щось буде відбуватися таке дуже дивне. Не можу поки пояснити, що це таке. Але в цілому ситуація позитивна. Наступне.
Чернівці.
Чернівці і Чернівецька область. Можуть бути прильоти. Можуть бути прильоти. Карта башні випада. В цілому все нормально. Нічого більше такого негативного не бачу. Навіть фінансова частина дуже нормальна. Тому все добре. Друзі, на цьому все. Я зберігу свій ефір. Ви завжди можете, якщо ви щось прогавили, не хвилюйтеся. Я збережу свій ефір в YouTube і в Інстаграмі. Якщо ви не знаєте, де мене знайти в Інстаграмі, Інстаграм знаходиться в шапці профіля Тіктоку. Якщо ви не дивитесь в Інстаграмі, то, в принципі, просто переходьте на мій новий пост, друзі. Всіх обнімаю, гарного всім вечора і скоро я до вас повернусь вже з безкоштовними консультаціями. Тому, друзі, бажаю вам гарного дня. Бувайте!